Друзі, усіх вітаю. Ось хотіла показати вам, що вийшло з моєї мікрозелені. Так, значить, ось це капуста.
Папа, капуста.
Капуста, да, син?
Капуста.
Ну, наче майже вся посходила, так як я посіяла її, так і вона зійшла. Потім це ось салати. Там Денис дублює на другому плані, да? Це салати, і бачу, перша рукола зійшла. Оце де-інде посходило, це рукола. І бачу, прокльовуються вже салатики. Ну, якось так воно дуже повільно, мені здається. Ну, подивимось, що з цього вийде. Ну, капуста наче росте непогано. Хай росте. Так, і тут почав сходити бурячок. Звісно, він так починає сходити. Одна з 10 насінинок, але будемо враховувати, що це протерміноване насіння, то, ну, коротше, сходить, помаленьку сходить. Я ось так його трошки ще прикриваю, але не щільно, щоб повітря проходило, щоб воно там не запріло. Ось поки так, будемо чекати далі, спостерігати. От, ця рукола, такої зірвала листочок, вона вже так пахне. Тільки треба не забуватися поливати, якщо волога виходить, то поливати вчасно. Чи шпувати, як правильно сказати. Ось, а я зараз положу Дениса спати і піду на вулицю, буду займатися тим добривом, що я його робила, те органічне. Піду принесу води з криниці, щоб його розбавити, і буду поливати кущі. У мене там ще попіл є, я спочатку хочу попілом посипати вокруг, ну, землю підсипати. Да, Сонь? Ось, і зверху поливати земельку трошки, попідливати. Так, в мене тут є два відра криничної води. Ось. І добриво. Розбавляти. Ця кришечка знімається. Ну і де вона знімається? А. Так, тут якийсь осад є, я не знаю, що то за осад, я так перемішаю все. Так, взяла півлітрову баночку і по дві баночки на відро. Ну, тут, може, не повних 10 літрів, є 9 літрів точно води є. Якраз буде нормально. Ось так.
Так, тут я ще залишаю, бо мені ще треба буде на компостну кучу хочу вилити, також перемішати там, щоб воно гарно перемішаю. Все готово. Зараз будемо поливати. Так, все приготувала, ось такий попіл просіяла собі трошки. Беру такі грабельки і, власне, саме добриво. І ще баночку треба, напевно, взяти. Зараз все перенесу туди і буду працювати. Так, все, тут я вже справилась. Показую вам зараз ожину. Десь один кущик в мене тут пропав, але я догадуюсь, то, напевно, що лордік постарався. Дивіться, я спочатку попелом хорошо просипала, потім грабельками зворушила землю і полила добре добривом. Ось цей кущ, це, виходить, порічки. Мені здається, що він не прижився, бо він якийсь взагалі, на ньому ні бруньок, нічого немає. Але віточка жива. Ну, будемо бачити, я так все проробила. Так, це в нас тут смородина. Бруньки пустила гарно, розвивається. Ось, це такий, тут фокус роблю, не фокусується, щоб показати бруньки, але там видно, я думаю, і без фокуса.
Так, це також смородина, це така крупна, хороша, солодка дуже. Це попередня дрібніша, ця крупна. Так, це жимолость. Жимолость. Було три кущика, але остався, на жаль, один. Так, це агрус теж. Ці всі кущі пересаджені. Це вони осінню їх всіх пересадила звідти від лорда садка. Так, це малина також посаджена. Наче все прийнялось. Бруньки пустило, гілочки живі, все піддобрили. Будемо надіятися, що все буде хорошо. І тут один кущик малини. Ось вирішила заглянути в цю клумбу, а тут вже почали сходити тюльпани. Це ця клумбочка, де тоді лорд ось ці ями повиривав крокуси, ось крокуси теж посходили. Я хочу тут трошки повибирати ось цю кору, тут камінчики такі декоративні були. Ось, бо зараз будуть сходити тюльпани, і воно може перешкоджати оці там. Бачите, сходити починає теж. Коротше, тут треба його ось це все позабирати, трошки розрівняти землю і може досипати. Якщо я її візьму з городу тої землі, якщо вона не дуже така болотяна. Ось зараз покажу. Так, а тепер дивіться уважно, скільки я всього звідси повитягувала. Це декоративна кора. Це її вже звідси ще тоді збирала. Він, коротше, її все переколотив землею, і вона там спресувалась. І дивіться, що під корою. Тут всі тюльпани посходили. І вони в такому... Вони б, напевно, не зійшли, якби я цю кору не прибрала з камінцями. Вони в такому лежачому положенні. Ось, багато поламалось дуже. Це білі бархатні посходили. І ось тут білі, а там фіолетові. Так що вони не мають права, щоб не рости. Так, тут крокуси теж вже зійшли, я трошечки розрівняла її. Ось так то краще буде. Все ось так прикрила ящичками його. Хай воно там собі росте, йому там сонечко буде поступати, я думаю, вистачить. Ось так. Ще хотіла показати, в мене там підсніжники вже скоро будуть. Я показувала, що вони зійшли, а це вже скоро цвісти будуть. Розкриваються помаленьку. Ось, бачите, вже квіточка. І лаписька лорда. Як він їх не потовчив. Да, лорд? Зараз випущу, почекай. І там ось теж будуть. Вже скоро. Так, я ще хотіла подивитися, жінка казала, що там ота квітка, вона ще, типу, якби на другий рік теж може рости. Зараз я гляну, що вона собою представляє. Вже так гарно посходили.
От. Але все одно ще треба дивитися, що вони десь можуть зійти. Да, вона якась така середина, як то наче росте. Я її повністю не вирвала, я її трошки надірвала і все. Так воно там ще залишу. Можна подивитися, як вона себе проявить. Чому б і ні. Так. А тут то взагалі казка. Лорд мені наробив. Що я цю солому теж позабираю, звідси посиплю попелом, і в мене там ще добриво залишилось. Я прямо наберу в пульверизатор і зверху. Боже, що тут робиться? І зверху ось в мене там ще трошки залишилось, тако прямо повністю пошпою його, і там же ж коріння не глибоко, так що воно просочиться, ще якийсь дощик і просочиться буде нормальне добриво. Правда, може трошки рановато в лютому, але вже морозів немає. Сніг зійшов, чому б і ні. І ось тут з цибулі і з часника, напевно, треба вже прибрати ці хризантеми, бо воно нормально не розвивається. Ось там, де важча гілочка, воно ось так скручене степір'я. Там, бачу, покручене, воно немає як піднятись нормально. Треба буде прибрати. От, і хай воно собі росте далі. Випущу цього кракера малого, хай піде погуляє трошечки, да? Пішли, давай. Виходь, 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 побіг. О. Так, я ж там все закрила, наче. Лордік! Біжить, біжить. Ой-ой-ой. Все, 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 все. Іди гуляй, іди. Іди погуляй трошки, давай. Давай, мама тобі паличку кине, давай. Ну, не можеш нарадувати, з ніг може збити. Лорд, фу. Фу. Давай пограємось, давай. Неси сюди, неси, неси, неси. Ага.